Привіт! Я Анастасія Вєко, практик соматичного руху, і сьогодні я запропоную вам практику заземлення, дихання у 6 напрямків. Я нагадаю, що це лише запрошення, якщо у вас виникають некомфортні відчуття, чи ви відчуваєте себе приголомшено, зупиніться, змініть положення тіла, якщо були закриті очі, відкрити очі, пройдіться і поверніться до практики знову. І для початку оберіть комфортне місце, там, де вам хочеться практикувати. Я пропоную бути сидячи або стоячи, можна також лежачи, просто ви маєте змінювати напрямки відповідно до того, що я говорю. І після того, як ви обрали місце, озирніться довкола, побачите, що вас оточує, що ви бачите. І як ви почуваєте зараз себе, як ви переживаєте свою тілесність зараз? І якщо вам комфортно, закривайте очі. І з наступним вдихом уявляйте, що на видих ви видихаєте вниз. Кожний вдих супроводжується видихом вниз. Настільки низько, наче ви хочете дістати до центру землі. Помічайте, як змінюється ваше тіло, якщо кожний видих створює ще більше простору під вами. І з наступним видихом уявляйте, що видих спрямовується догори, над вашою маківкою. Якщо виникають рухи чи звуки, дозволяйте їм бути так само, як і переживанням, і продовжуйте кожним видихом наповнювати простір над собою.
І з наступним видихом уявляйте, що ви видихаєте за собою, за своєю спиною, так далеко, як тільки можна. Що відбувається у вашому тілі, коли ви видихаєте назад? І з наступним видихом уявляйте, що ви видихаєте перед собою, далеко перед собою. І з наступним видихом уявіть, що ви видихаєте вліво від себе. Що відбувається з вами, коли ви видихаєте вліво, так далеко, як тільки можна? І з наступним видихом видихайте вправо. І знаходьте своє завершення, відкривайте очі і помітьте, як ви зараз, як ви відчуваєте себе зараз, що змінилося. Озирніться довкола, побачте, як ви зараз бачите простір довкола себе. І ви можете використовувати цю практику в будь-який момент, коли треба трошки приземлитися, трошки себе опустити, стати більшим, випростатися. Якщо у вас є враження від практики, будь ласка, діліться в коментарях, підписуйтеся на канал, і це завжди підтримує зворотній зв'язок. Дякую.